Голос зозулі, голос чути в лісі, ластівки звели гніздечко в стрисі, а вівчар жене отару волає, теплу пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ви можете не знати його ім'я, але ви точно чули чудові українські пісні у виконанні оперного співака Дмитра Гнатюка «Чорнобривці», «Два кольори», «Києве мій». 28 березня виповнюється 100 років від дня народження видатного українського оперного співака, педагога, в минулому художнього керівника Київського театру опери та балету, який усе життя популяризував українську пісню у світі. Дмитро Гнатюк увійшов в історію не тільки як талановитий співак і педагог, а також як людина, яка щиро вболівала за виконання української оперної народної музики в Україні та світі. Так, саме завдяки Гнатюку український романс «Черемшина», написаний у 1965 році, почали виконувати в Японії, а про пісні «Два кольори» та «Черемшина» дізнались у всьому світі від Канади до Франції. Гнатюк виконував українські пісні та ставив на театральній сцені опери українських композиторів усе життя, вважаючи українську музику важливим чинником формування національної свідомості. У 2009 році, у 85-річному віці, Дмитро Гнатюк сказав слова, які нині ми сприймаємо особливо гостро. Ми, українці, нарешті здобули незалежність. Дорожіть цим, плекайте це, тіштеся цією незалежністю, бо вона відкриває великі перспективи мати свою державу і бути господарем на своїй землі. В історії національної опери Дмитро Гнатюк – одна з найважливіших постатей. На київській оперній сцені він був відомий як драматичний співак, що втілював яскраві колоритні образи, зокрема в операх «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка», «Енеїда», «Євгеній Онєгін», «Пікова дама», «Мазепа», «Кармен».
Маестро виступав на сцені ледь не до останнього подиху, до 91 року. Його життя обірвалося в 2016-му. Він ні на мить не задумувався про те, аби відпочити на пенсії. Душа жадала співу.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.